Авіація Сил оборони за добу завдала 3 ударів по районах зосередження особового складу противника. А підрозділи ракетних військ та артилерії уразили 4 райони зосередження ворога, склад боєприпасів, 2 райони зосередження ворожої артилерії та логістичний центр окупантів. Українські підрозділи відбили понад 20 атак на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. За даними Генштабу ЗСУ, лікарням тимчасово окупованого Луганська все важче упоратися зі зростаючою кількістю поранених. До міста нещодавно із Московської області прибула група медичних працівників, зокрема хірурги. Офіційна мета приїзду – нібито обмін досвідом та допомога медичним закладам Луганська. Крім того, у Генштабі ЗСУ підрахували, щоденно гине на війні приблизно 70 примусово мобілізованих жителів Луганська та його околиць. Щоб запобігти можливим проявам невдоволення серед населення, ритуальним службам рекомендовано коригувати чисельність присутніх на похоронних процесіях до 6 людей. Крім того, у цьому контексті так зване МДБ наполягає на кремації загиблих. Одна людина загинула в Одрадокам'янці на Херсонщині. Росіяни поцілили прямо в житловий будинок. Про це повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Також російська артилерія вкотре атакувала Білозерку. Через обстріли тяжкі травми отримав 29-річний чоловік. Лікарі борються за його життя. Російськими снарядами пошкоджено будинки та господарські споруди. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Російські окупанти не припиняють гатити по прикордонню Сумщини та Чернігівщини. Станом на 15:30 окупаційні війська 7 разів обстріляли області, розповіли в оперативному командуванні «Північ». Там повідомили, що терористи атакували зі ствольної артилерії, мінометів та гелікоптерів. У місті Середина Буда внаслідок обстрілу пошкоджено 3 приватні будинки, а в населеному пункті «Прогрес» – будівля підприємства. Про жертв та постраждалих не повідомляли. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний провів зустріч у розширеному складі із Верховним головнокомандувачем Об'єднаних збройних сил НАТО у Європі, командувачем ЗС США у Європі генералом Крістофером Каволі. Український воєначальник розповів про оперативну обстановку по всій лінії фронту. Залужний також наголосив на необхідності надання Україні широкого спектру озброєння і систем протиповітряної оборони. Генерали домовилися і надалі підтримувати діалог та працювати задля посилення обороноздатності України. Діалог тривав понад годину. Володимир Зеленський провів телефонну розмову із Еммануелем Макроном. Президент України детально поінформував про ситуацію на фронті та перспективи її розвитку у травні-червні. Окремо глава держави акцентував на першочергових потребах українських сил оборони. Також лідери говорили про підготовку до саміту НАТО у Вільнюсі та українську формулу миру.
Німеччина підтвердила передачу Україні другого зенітно-ракетного комплексу «Айріс-Ті». Офіційна заява з'явилася на сайті уряду ФРН. Всього Берлін обіцяв передати 4 таких системи ППО. Окрім «Айріс-Ті», Німеччина передала Україні ще 8 вантажівок «Зетрос», які створені для експлуатації в екстремальних умовах бездоріжжя. Всього українські військові отримали вже 84 одиниці таких транспортних засобів. Один з елементів підготовки Сил оборони до активних дій. Так, пожежу на нафтобазі у тимчасово окупованому Севастополі прокоментувала речниця Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону. Цитую: «Дуже великий ступінь тривожності і дуже великі потоки спрямовані по всіх маршрутах, куди можна виїжджати. Навіть серед військових родини евакуюються», сказала Гуменюк. Через цю ситуацію в тимчасово окупованому Криму російські військовослужбовці почали писати рапорти на відпустку, в яких вказують місця її проведення на території континентальної Росії, а на Кримському мосту виникли затори. Україна підписала з турецькою компанією «Байкар» нові угоди. Про це повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін.
Є важливий результат – три нові угоди з турецьким виробником «Байкар» для українських виробників. Деталі не розкажу та запевняю, ці контракти дають нашій країні експортну виручку і зброю нового покоління.
Ракети дальністю до 300 кілометрів, засоби ППО, а також обладнання для подолання мінних полів. Велика Британія оприлюднила дані про оборонні закупівлі для України. Зокрема, Міноборони Сполученого Королівства планує придбати броньовані машини розмінування, бронетранспортери, мостоукладачі, пускові установки, транспортери важкої техніки та інші позиції. Крім того, для забезпечення ударів Лондон хоче закупити ракети чи реактивні снаряди з дальністю 100-300 кілометрів із наземним, морським чи повітряним запуском. Також Велика Британія сприятиме зміцненню української протиповітряної оборони та виробництву артилерійських і танкових боєприпасів. У Офісі президента України відповіли на заяву екс-канцлера Німеччини Ангели Меркель щодо дружніх стосунків з РФ. Радник голови ОП Михайло Подоляк назвав Ангелу Меркель людиною, що поставила Європу в тотальну залежність від російських енергоносіїв, та поставив під сумнів її заяви про те, що нібито вона зробила все, щоб Росія не почала війну.
Невже після 430 днів жорстокої війни можна настільки глибоко зневажати свободу, настільки відверто не помічати російських масових убивств і так відкрито ненавидіти право України на самозахист? Якщо не можете виправити помилок минулого, просто припиніть виправдовуватися та заохочувати агресора.
Нагадаю, Ангела Меркель назвала правильною свою політику щодо Росії під час війни в Україні. Також вона заговорила про необхідність переговорів про закінчення бойових дій. Україна бойкотуватиме чемпіонат світу з дзюдо, оскільки організатори змагань допустять до участі росіян та білорусів. Про це повідомив тренер національної збірної Віталій Дуброва Суспільному. Цитую: «Ми сподівалися, що здоровий глузд переможе. На жаль, перемогли російські рублі», заявив він. Дуброва вважає, що Міжнародна федерація дзюдо не перевірила тих спортсменів, які подавали заявки на чемпіонат світу. Він наголошує, що більшість дзюдоїстів із Росії причетні до російських силових структур. Офіційну заяву про бойкот збірна України опублікує в понеділок. Володимир Зеленський привітав українських прикордонників із професійним святом. Також президент України відзначив службовців ДПСУ державними нагородами, присвоїв військове звання та вручив погони прикордонникам. Глава держави нагадав, що за час оборони від російської агресії вже 2193 воїни-прикордонники відзначені державними нагородами, із них 11 званням Герой України. Також на церемонії президент ознайомився із сучасними зразками бойової спеціальної техніки та зброї, які перебувають на озброєнні українських прикордонників.
Я дякую за надлюдську силу, з якою підрозділи прикордонних військ боронять у найжорстокіших боях за Бахмут, за Авдіївку, за Мар'їнку та інші наші міста і села Донбасу. Дякую за рішучість, з якою ви, з якою наші прикордонники разом з усіма силами оборони і безпеки України звільняли від окупанта нашу рідну Київщину, нашу Харківщину, наш український Херсон, наші північні регіони України.
На церемонію прийшли сотні людей. В Умані попрощалися із жертвами російської атаки 28 квітня. За даними міської ради, провели в останню путь 5 загиблих. Нагадаю, внаслідок російського обстрілу загинули 23 людини, серед них 5 дітей. Рятувальні роботи в місті тривали 35 годин. Нині в Умані триває триденна жалоба.
Ця подія сколихнула, мабуть, кожного громадянина нашої держави, кожного громадянина і світу, і Європи в цілому, тому що життя – це той великий дар, який дається Богом від моменту зачаття і до смерті.
Життя не має, як то кажуть, залишати і порушувати ніхто.
Господи, душу усопших раб Твоих.
Упокой, Господи, душу усопших раб Твоих.